Оператор, ану зніміть, як я зараз буду колотити віск. Ага. <laughs> Еге. Так, що нам для цього треба? У нас ось залишилося якраз наш цей же ж клей шпалерний. Що?
Клей.
Клей, добре, клей шпалерний. І ми замішуємо зараз все оце діло один до двох. Шпалерний клей. Потім у нас є ось такий панельний лак. Дві частини шпалерного клею, одна частина лаку. Я приблизно навіть виважила на цьому, на, на вагах. Ну, щоб більш-менш воно сходилося. Перемішуємо.
Обязательно кісточкою, бо воно так не получиться.
Ні, ні, не обов'язково кісточкою, просто в мене більш нічого немає. Так, перемішали. А тепер нам треба зробити колір. Я взяла, у мене він просто є коричневий. Так. І ми зараз трішечки зробимо його. Ми його не будемо робити прям таким насиченим якимсь. І все. Ми зараз просто, дивіться, будемо поступово вливати і перемішувати. І перемішуємо. Мені треба просто, щоб він був із відтіночком.
Таке красиве, на, наче капучино.
Ось так. Мені здається, що це я ще й трохи багато його налила. Ну нічого, будемо дивитися.
Клас! Воно на камері взагалі друге, дивіться.
<laughs> На камері друге, зато насправді ні.
Ну, якесь розове.
Ну, в общем, замішуємо. Зараз будемо дивитися. Ми все рівно будемо це все діло. Зараз покажу.
На камері відтінок капучино, а тут взагалі якесь розове.
Коротше, ляпнула мама, ляпнула такі. Дивіться, ми будемо брати, ось у нас ще є скрибок такий. І ми цим скрибком будемо знімати. Зараз нам треба на чомусь такому попробувати, де на низу. Ну, виключаю поки. Ні, ви знаєте, забираю свої слова назад. Воно і виходить таким, в принципі, як я хотіла його. Геть замечательно, то мені якось так здалося геть зовсім по-іншому. Все, зараз ми... Я візьму валика, попробую спочатку. У мене немає з, довго, з довгим ворсом. Зато в мене є отой мій маленький такий, із середнім таким ворсиком. І зараз я <clears throat> спробую спочатку цим валіком, якщо в мене щось піде не так, то тоді я візьму просто щіточкою. І буду оцю стіну покривати.
Страшно, ужасно. Але, але якщо я вже таке придумала, то вже треба йти до кінця. Так, в общем, зараз покажу наглядно, як воно має бути ось тут, де у нас телевізор буде висіти. Спробуємо спочатку оцим валиком, а тоді, а тоді всім остальним. Так, все. Взяла. Ну, бачите, особо воно в мене нічого не міняється, але все-таки ми будемо робити це кісточкою. Таки кісточкою. Тому що валик все-таки не достає у нас. Тому робимо ось так. Усе оце покриваємо. І потім, покривши оце ось його, дивіться, ми беремо скрибочок і знімаємо цей. О, ось так. Все, робимо ось так. Зараз, коротше кажучи, зробимо все таким чином, і тоді я покажу. На даному етапі то все виглядає ось так. Забили в пори ми оце ці наші, типа, кофейненький колір якийсь там, якийсь такий, в общем, непонятний. Чекаємо на висихання і продовжуємо далі змінювати нашу стіну. Воно ще, до речі, підсохне і буде ще світлішим, але вже дуже сильно захищеним. Коротше, міня... далі чекаємо оце цього підсихання і Далі будемо дещо робити. Нам головне було позабивати оці ось опори, які всередині, бачите? Ось отакі. О. Зверху це воно просто мокре, зверху воно біле, там забиті пори. Все, чекаємо висихання. Мамина вечеря, собственно, персонально. Оце два рази в день, зранку і ввечері. Оце цю кількість таблеток я п'ю, а типа посеред, посеред дня синупредку ще оцю. І, і оце цією штукою носа треба мить. Лікуюся прям, і навіть в шапки ходжу. І Васик аж ходить і сміється. Мама в шапки. Так що ходжу. Ну і вже як чутно, то, звісно, що мені вже легше. Ще не, не видужала, але легше. Так, отака у мене вже стіна на даний момент. Ну, в общем, ви зупинилися дивитися на тому, як я ще покривала тільки декоративним воском. Потім я поставила телефон на зарядку. Прийшла і думаю, вже поясню, що я робила далі. Ось різниця між оцим тепер і ось цим завершеним. Я думаю, що це вже завершений буде е, результат. Так, коротше, це ще не покрите. Зверху на оцей віск я легенько отакого, ну, по всій площині, виходить, десь більше, десь менше. Ось так ось, дивіться, зафарбувала, залишивши оце оці ось його впадінки. Так? Ось його, дивіться. Оце такого там, де я позафарбовувала легенько-легенько, прям такою полусухою щіточкою зафарбувала зверху заново, типа білою. А потім в мене виходить, ось дивіться, воно біле і всередині, типу, ототе, я не знаю, яке воно там, світло, якесь кавове таке якесь. І потім, <clears throat> щоб це все діло, оп, зробити отаке, дивіться, воно виходить. Це перламутр. І зверху я затерла просто перламутром. Так, дивіться. І в нас виходить, що, ну, знову ж таки, вам не дуже видно, але у нас виходить ось відблиски є оцього кавового між оце цим всім. Коротше, так як треба, щоб, ну, кирпіч, він же ж, в принципі, неоднорідний. Ось так. <clears throat> Ну, якщо такого, давайте. Ну, так, не видно. Ні, не видно. З цієї сторони не видно. І, в общем, як наслідок, получилося так.
Ну і різниця між отак і отак. Я думаю, навіть вам зараз видно і через телефон. Та ти що? Попав у десятку і такий щасливий, щасливіший.
Ось воно навіть геть видно. Не, не, не отак.
Ага, ну молодець. Одягайся трохи на двір. Привіт! Уже доброго ранку чи доброго вже дня.
Доброго дня.
Так, ну що, у нас уже висить тут телевізор, але воно ще не дороблене <laughs> взагалі-то. Ну, в мене вистачило вчора цього перламутру рівно ось сюди. Ось його. Далі все не покрите. Бачите різницю. Але то нічого, головне було вже повісити телевізор, тому що вони мене ним вже задовбали. Коротше, на сьогодні обсяг роботи. Я не знаю, чи я встигну вже по магазинах. Мені треба ще перламутр цей. І зараз буду прибирати там он на вікні, вимивати оте все діло, чіпляти карниз, закидати е, за, е, це, закидати штори, стиратися. Я, коротше, зразу після машинки, я їх не глажу, я їх розвішую, вони хорошо розглажуються. От на кухні якраз, е, то я бачу, що треба е, типа, прасувати після того, як постирав. А тут вони самі розправляються. Повішати штори, але є одна проблема. Я не знаю, як мені її вирішити, чи перед цим, чи після того. <laughs> Чи зробити роботу один раз, чи два рази. Коротше, у мене там просто коричневий той карниз. А він мені, ну, взагалі, начебто сюди не вписується. Я придумала його перефарбувати, але з іншої сторони, думаю, що, можливо, і впишеться. Ну, коротше, і от я думаю собі, чи його перефарбувати до того, як чіпляти, чи після того. Чи, можливо, воно і впишеться, а я просто ще того не бачу. Ну, в общем, не знаю. Буду дивитися. Зараз, можливо, я його при, при, якось привішаю туди, а тоді рішу. В общем, не знаю. Сережка просто зайнятий роботою, його сьогодні з нами немає. Тому мені основна зараз місія оце повиносити, поприбирати. Потім, що?
У мене білий карніз, тільки його не тирить, як штори.
Каже Ваня, що в нього білий карніз, тільки його не тирить. Коротше кажучи, зараз щось придумаю. В общем, якщо я встигну в магазин і ще в будівельний нормально так встигну, бо зараз ще поки піду в душ, поки висушу тоді голову. Коротше, то ще довга пісня, а ще як виключать світло, то взагалі довга пісня. В общем, зараз будемо щось придумувати, тому що двері треба пофарбувати мені сьогодні, налічники сюди треба купити. Ну, в общем, то не саме таке основне. Саме основне та ялинка.
Да, це...
Ой, ну,
Мать, диви, я, я вже, вже оце те, що було на полу.
да, і Васик, і Васик, да, він на підлозі. Поки мама ще спала, то він вже на підлозі е, цей фарбу відчистив. Моя ти така умнічка, помічник мій.
Я вже пол мить.
Так, ну, в общем, зараз будемо придумувати. Зараз я йду в душ, а потім уже будемо придумувати, що робити далі. Куди я їду в цей недільний ранок? Точніше, не ранок, уже день, і так далі і тому пе, уже хто зна скільки годин ранок. Ранок уже давно закінчився. В магазинчик знову будівельний. Я надіюсь, що він відкритий, але він закритий. Все, він закритий. Звісно, що він закритий. Ранок, блін, в одної. Майже чотири часа дня. <laughs> Кому, кому ранок, кому не дуже. Так, це погано, тому що нам треба були налічники. Ой, пусто, дивіться, як кругом пусто. А налічники. Зато їздити можна як хочеш прям. О, поїдемо, знаєте куди? Поїдемо у Будмаркет, точно. Трошки далі, але там точно ми знайдемо ті налічники. Я прям дуже розраховую, що відкрито, звісно. Неділя. У нас обично все закрито по неділях. Так, все позакрито. Я так розумію, що ми вже не знайдемо нічого. Під'їхала зараз усього добру, о, блін, до ковбас, до цих, до хліба. Коротше кажучи, зараз візьму Івасикові ковбаски на тиждень. Я без шапки, але я отак в капюшоні ходжу. Ну, воно, якщо чесно, в машині незручно, тому що в машині жарко, як багато їздиш, і незручно їздити в шапці. Ну, типа, ще гірше, ніж без шапки. Я вдіваю капюшончик і отак ходжу. Так, маємо надію ще на один єдиний магазинчик, мій улюблений. І ту-ду-ду-ду. Все. Надія щезла. Ну, то якщо пішла така історія, то, значить, поїдемо зараз, подивимося, що там у нас Аврора, напевно. Чи ні? Ні, блін, їдемо додому. Ну, в общем, не сильно я прям розчаровуюся. Нічого не купила, нічого. Всі магазини закриті. В Аврору подумала, що сьогодні не їду, бо, бо нащо сьогодні їхати там, коротше, шарики висять. То там буде довго до, до, Там по-любому багато людей. Ну, в общем, значить, зараз, раз така пішла історія, значить, наша судьба в тому, щоб робити іграшки для ялинки. Значить, зараз будемо і робити. Ну, стоїть усе, ну що, двері вставимо от і другі, і будемо робити іграшки. Все, пошли. Рівно нічого не видно. Так, коротше, там десь Івасик. На дворі вже темненько. І вимкнули, і вимкнули світло. І ми собі таким повечеряли, чи підвечеряли, чи що воно в шістнадцять тридцять. І зібралися все-таки з Івасиком поїхати провірити.
Спочатку, спочатку хотіли віддихнути, але потім мама сказала, все-таки поїхали.
Спочатку хотіли. Да. Все-таки поїхали, да. Отак мама й сказала. Поїдемо, перевіримо, що нам там ту Аврору реставрували. Подивимось гірлянди всякі там. В общем, погнали. Все місто обесточене. Зато в Аврорі грає музика. <laughs> Машин купа, блін. Так, вімкнули світло, можна вже й розпакуватися. Так, що ми там купили? Значить, отака ігрушка. Івасяндрик, покажеш свою ігрушку? А, це, боже, игрушка века. Игрушка века. Це вообще.
Тут заріжемо мені.
Це попіт. Все. Радий, щасливий, довольний, маму крутнув.
Да.
Крутнув. Все.
І я хотів, я хотів ці, як вони, як вона називається?
Свободний. Тамагочі ти хотів.
Там, там огурці.
Да, він вибрав тамагочі, потім передумав. Так, потім. Ой, аромат. М-м, такий класний. Дуже мені подобається.
О, оця, оця аромат лимончика і лимончик.
Яскравенький такий. Так, далі. От, Боже, що тут воно поналіп? Поналяпувано, я не пойму. Що це таке?
Боже. Це ти тут сидиш, якщо що.
А, господі. Це просто в нас вже ж світло відімкнули, і це тут ми не включали генератора, і це воно таке в нас щось робиться. Так, отакого годинника великого. Зараз перевіримо, чи він хоч там робить. Він якраз мені туди треба.
А там ще є якась, а там ще є якась жидкость є.
Так, Ванюш, одійди. Далі. Ось такий величезний лімон. Ой, як, як натуральний, дивіться, це я з нього зроблю, щоб у нас там було таке, начебто, як лімончик. Так, далі. Сарма. Ну, в общем, сарму ми дуже любимо. От Фейрі, до речі, у мене прищами руки обсипає. Так. Цей же ж о, о, оленьонок. Блін, він що в нас поламався? Чи що з ним произошло? Блін, ми що, бракованого купили? Так, зремонтуємо зараз, подивимося.
Бантики на ялиночку. Носочки. Ну, сніговичок якийсь. Не знаю, це якась ялинка, ще ми, ще ми не дивилися. Ми предположили, що вона у нас буде... А ну, зараз подивимось, коротше. Ага, получається, це оця така, оп, роздвижулька. О, прикольно, слухайте, щось там стоїть, блін, мелоч, двадцять з чимось гривень. Цукерочки Івасикові. Подобаються. Сміттєві пакети. І гірлянди. Отакі сосульки. Зараз перевіримо, бо не перевіряли. І, і на ялинку теж ось отакі. Все. Чека поки що зберігаємо, бо якщо з гірляндами щось не то чи з часами, то повернемо. Оце, оце все ми купили на скільки? тисячу двісті двадцять одна гривня. Все. Трішечки походили та скупилися. А цікаво, є люди, які оце після цих всіх ремонтів люблять займатися оцим прибиранням? Бо я точно не відношуся. Це, мені здається, найважкішим взагалі заняттям після ремонту. Оце все потім відмивати, віддирати, відчищати. І не тільки самим складнішим, а ще й таким самим марудним. Але тішить те, що все-таки це, значить, іде до завершення. Оце єдина потіха від цього прибирання і вимивання. Ой, таке собі хочу вам сказати, після цього скотча відмивати вікна. Це, звісно, вообще. Ну, принаймні, я своє вже ось вимила. Оце ось все немає тут. Десь ось по, геть поодиноке, потім вже воно як буде вимиватися цим. А тут же ж подивіться, що робиться. І Васик взявся. Ну тут взагалі капець, це ж величезне вікно заліплене, блін, було скотчем. Уявляєте, як його це видраєш? Так, ну що, отакі у нас перші цеглинки. А там так і залишилося, як є. Отака різниця. Хопс. Все. Але вже висять часи нові. І висить телевізор. Ну, якби були відкриті би сьогодні в магазинах, то, в принципі, це все було зроблено.
Так, на даний час, як ви бачите, ми возимося із цим вікном. Це вікно я повністю вже перемила, ну, переошкерблювала. Це ось вже, правда, аж до скотча. Ще остався один оцей шматочок. Але зараз я не буду, зараз трошечки віддихну від цього вікна, бо то ж нервів на нього не вистачає. І, коротше, і ми з Івасиком будемо фарбувати іграшки на ялинку. Бо ялинка вже завтра в нас буде, тому що у нас вже навіть стоять такі самі оті страшні двері, як і тут. Але вони стоять, значить, вони вже будуть фарбуватися. Ну, приблизно от такого воно у нас зараз усе получається. Ну, а вже завтра, я думаю, що воно вже має бути все довершене. І на завтра, коротше кажучи, більш за все, що я буду їхати в одне місце по одну штукенцію. Так що, да, завезу Івасика в школу і поїду. Типу, то я, я розумію, що я протягом тижня, в принципі, не можу нікуди поїхати, тому що там, е, получається, у нас же ж повітряні тривоги, і мені постійно треба бути на чеку, щоб його забирати. Але ми з ним домовились, що якщо завтра буде повітряна тривога і така Сережка буде контролювати, якщо швидка якась, то тоді він підожде її в школі. А якщо така, що буде довга, ну попросить вже сусідів, когось попросить, коротше, хтось там та забере. Да, Івасику?
Да.
Тому що мені треба терміново поїхати в інше місто, щоб купити сюди дещо. Фух. Ну і зараз поки що відпочиваю від того вікна, тому що вже у нас пів дев'ятої, вже треба дитину, в принципі, купати і ложити спати. Але все-таки півгодинки там чи хвилин двадцять зараз познаходжу іграшки, і ми з ним ще трішечки пофарбуємо і поробимо іграшки, бо завтра ялинку однозначно будемо ставити. І я так надіюся, що однозначно. Так що отаке, отак у нас все виходить. До речі, камера, звичайно, що не передає цей весь кирпіч, але я вам хочу сказати, знаєте що? Що от е, білий отой він занадто був пьострий, як для цієї кімнати. А оце цей уже, оце цей, він, типу, як і приглушений, але разом з тим має отакий оце, оце цей, що вже зроблений. Він, звісно, має вже такий вигляд зовсім зовсім інший. На камеру воно не передається, але, ну, набагато краще. Я не знаю, тобі, Івасику, який найкращий?
Оці.
У мене сережки, звісно, найкраще сподобалося саме е, просто ото той, що воском був покритий, і все. Е, ото зразу, коли е, скріпком я знімала, і зразу ото такі. Але, ну, він теж сюди прям повністю не підходить. Ну, коротше, в общем, возилася я з ними вчора так гарненько, але я вважаю, що це самий, от зараз усього, це самий-самий ідеальний варіант, я думаю, буде в принципі. Так що, Отак. В общем, все. На цьому, напевно, будемо відео завершувати, да?
Да.
Будемо. Е, дякую, що ви з нами. <laughs> І пока-пока. І слава Україні!
Героям слава.
А ми підемо зараз ігрушки красити.